То що таке ці новорічні резолюції?
I'm going to go out on a limb and say no divorces in 99.
But your divorce isn't even final yet.
Just the one divorce in 99. You know what? I am going to be happy this year. I am going to make myself happy.
Do you want us to leave the room or?
Every day, I am going to do one thing I have never done before. That, my friends, is my New Year's resolution.
Привіт, я Аліна і це проєкт Active Generation. Якщо ви тут уже давненько, то ви, певно, знаєте, що раніше замість мене тут була Фія, та тепер я буду зустрічатися з вами кожного тижня. І почнемо ми з вами знайомство із новорічних резолюцій. До речі, скільки разів ви побачила гномика у різних місцях? Мій друг гномик допоможе сьогодні нам дізнатися, що ж це таке. І що він мені розказує? Вибач, я тебе не чую. Ах так, все дуже просто. Ці новорічні резолюції – це, по суті, ваші обіцянки на наступний рік. Угу. Це не ваші бажання, це не те, що ви хочете. Це саме те, що ви пообіцяли собі зробити наступного року. Наприклад, гномик хоче знайти собі наступного року пару, але це не його резолюція, бо він впевнений, що не знайде її. Проте його новорічною резолюцією є займатися спортом, тому що він обіцяє собі привести себе в форму і бути більш гарненьким. Хоча як можна бути ще гарнішим, я не знаю, чи ця рожева шапочка, я в захваті від його стилю. Так, я знаю, я вмію робити компліменти. І він вірить, що це допоможе йому знайти дівчину. Це його обіцянка, він пообіцяв собі займатися кожного дня спортом. Чи буде він займатися чи ні? Чи порушить він свою резолюцію, чи ні? Це вже його справа, там вже як піде, але він пообіцяв собі це робити. І це означає, що він планує це робити, а не просто цього хоче. Я багато чого хочу. Я хочу поїхати на Мальдіви. Але це не буде моєю резолюцією, бо я не обіцяю собі поїхати на Мальдіви. Та шкода. Тож моє для вас завдання на сьогодні – це написати собі 5 резолюцій на наступний рік. Пообіцяйте собі щось цікаве. Це не обов'язково має бути щось мега серйозне. Можете пообіцяти собі просто дивитися зранку меми. Чому ні? Можете пообіцяти собі переглянути кільканадцять серіалів.
Пообіцяйте, що ваша душа бажає. Ці обіцянки мають бути досяжними. Це не має бути щось таке мега круте, чого ви навряд чи досягнете, і потім ця резолюція ніколи не стане дійсністю. Це має бути щось, що близьке до вашого серця, що вам подобається, і ви дійсно цього прагнете, що прикрасить та покращить ваше життя хоча б трошечки, і щось, що ви впевнені, що можливо досягнути. Не ставте собі якихось захмарних цілей. Резолюції – це про те, щоб спланувати щось на наступний рік. І виконати це, адже це принесе вам задоволення і в цьому вся краса цих резолюцій. Я впевнена, у вас все вийде, діліться своїми резолюціями в коментарях, я обов'язково все почитаю, можливо, поділюся якимись своїми порадами, чи, можливо, інші навіть поділяться своїми порадами, як можна досягнути цього всього, як можна їх втілити в життя. Я впевнена, що кожен із нас знайомий з цим концептом і намагалася зробити щось таке подібне вже купу-купу разів. Але чи знали ви, що цей звичай просто мега давній? Давайте зануримося трошки більше в історію.
Виявляється, стародавні вавилоняни близько 4000 років тому були на крок попереду нас і першими провели зафіксоване святкування Нового року, незважаючи на те, що їх рік починався в середині березня, коли висаджували зернові культури, а зовсім не в січні. Під час масового 12-денного релігійного свята, відомого як Акіту, вавилоняни коронували нового царя або підтверджували свою вірність чинному царю. Вони також давали богам обіцянки сплатити свої борги і повернути всі предмети, які вони позичили. Якщо вавилоняни дотримувалися свого слова, боги обдаровували їх прихильністю на наступний рік. Якщо ж ні, то вони втрачали прихильність богів, чого, очевидно, слід було уникати за будь-яку ціну. Гадаю, ці обіцянки можна вважати попередниками наших новорічних резолюцій. А вже у стародавньому Римі Юлій Цезар почав возитися з календарем і вирішив, що новий рік повинен починатися 1 січня, що мало особливе значення для римлян. Названий на честь Януса, великого бога, який символічно дивився назад у минуле, вперед у майбутнє, римляни почали приносити жертви і давати обіцянки доброї поведінки, щоб покласти шлях для наступного року.
Знаєте, якби мені запропонували поподорожувати у часі, я, певно, би з радістю вибрала саме той період часу, коли у Вавилоні чи у Римі оце все відбувалося. Ну, справді цікаво, чи воно так, чи це просто якась теорія і насправді такого не було. Чи, можливо, ця традиція навіть давніша. Я впевнена, що вона давніша, можливо, просто в іншому форматі. А загалом дуже багато питань. Пишіть у коментарях, в яку б епоху ви хотіли потрапити і чому.
І чи було би вам цікаво дізнатися насправді, як це все відбувалося, як ця традиція взагалі стала такою, якою вона є. Я впевнена, що ваш наступний рік буде прекрасним, чудовим і таким, як ви бажаєте. Всього вам найкращого, Happy New Year! І залишаю для вас в описі ще невеличкі підказочки, які резолюції створила для себе я. І щойно хтось вгадає, скажімо, три резолюції, я одразу вам розповім, що ж було в тому списочку. Гарного всім дня, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, переходьте за посиланнячками в описі на інші соцмережі Active Generation і до зустрічі наступного тижня!